Получиться? Буде працювати.
Я думаю, да. Тільки людей щось нема. <laughs>
<laughs> Ну, цей, ще ж ніхто не знає, що у нас світло пропало.
О.
Світло появилось.
А, ну, я не знаю, давай, напевно, ти запустиш з планшета, бо воно може пропасти ще раз.
Так. Ого.
Я, типу, зараз світло підготую тобі на акумуляторах, да?
Угу.
Щас. Щоб, щоб воно не перезапустило заново. Ні, стріма не буде вже з пульта, він уже забув про нього.
Уже все. Раз, раз, прийом, прийом. Як нас чути?
А там є десь чатик?
Нас. Е, а ти щас. Е, ні, ти йди на Growex.
Так, ці питання, щоб не пропало.
Е, це світло в нас пропало. Все нормально. Зараз все буде. Е, інтернет з телефона собі дай. Так, трансляція. Так, зараз. Треба силочку кинути в телеграмчик. Поділіться силочками, якщо хтось дивився.
Зараз.
Угу. Так, це де в мене звук, а? А, да.
Угу.
Це на комп'ютері. Так. А, так, всі можуть чути, бачити, чатик писати. Ставте плюсики, якщо нормально чутно, нормально видно. Ми от в такому форматі будемо продовжувати. <laughs> Так. Питання в нас залишились.
У мене є, да, вот вони.
Залишились? Да, отлично. Все, не закривай. Значить, все, ми чатик ми тепер теж бачимо. На питання всі відповіді ми дамо. Ну, блін, буває таке. Пропало світло. Це ми вже, як то, втратили, втратили сноровку, чи як правильно? Чи ні, розслабились, о, розслабились. Тому що е, взимку, да, коли ми знали, що там точно можуть бути обстріли е, і точно може пропасти світло, то ми сразу в, в медіа включали генератор, Starlink і сразу запускали трансляцію з генератором і Starlink. Ну, от, а, а це щось трохи розслабились.
е, думали, що все буде норм. Так, на, на моєму питанні все рухнуло. Так, Микола, було питання про що? Де воно, де воно, де воно?
Про те, чим відкачати пшеницю в разі прояву після дії євролайтінга плюсового.
Е, е, після євролайтінга плюса. То, в принципі, все одно, чи євролайтінг плюсовий, чи просто євролайтінг, да, логіка однакова. Е, це А Л С-інгібітор. Да?
Угу.
Е, що він робить? Він інгібує ацетилактат синтетазу. Що таке ацетилактат синтетаза? Е, це фермент, який приймає участь в синтезі білку. Тому для того, щоб нівелювати, нівелювати дію А Л С-інгібітора, да, треба що зробити? Правильно, дати їсти. От.
Угу.
Тому, якщо ваші пшенички ви дасте нормально їсти, то, відповідно, ви нівелюєте залишкову, а це саме залишкова дія, тобто вона вже, ну, якщо сильна, да, вона може вбити рослину, але таке буває рідко, тому вона просто притупляє ріст і, відповідно, ну, гірше рослина росте і розвивається. Щоб це нівелювати, треба дати нормально їсти. Що таке їсти? Добриво при посіві в рядок і підживлення по вегетації. В принципі, варіантів особо багато нема. Тому, якщо ви при посіві дали якесь нормальне добриво, там, в якійсь більш-менш нормальній нормі, то потім по вегетації можете взяти карбамід, сульфат, квадростім і якусь мікруху, туди ще можна долити якихось амінокислот, і отаким компотом взяти і підживити пшеничку по вегетації. З осені можна вспіти це зробити два рази, і тим самим можна повністю нівелювати будь-яку залишкову дію від А Л С-інгібіторів.
Ще, як варіант, можна обробку ґрунту провести перед посівом.
Да, але, ну,
Ну, тут питання збереження вологи і це все.
да. Е, ну і яка глибина, опять же, е, ну, типу, е, проблема в чому?
Да, да.
Проблема в тому, що в цьому шарі ґрунту, де корінь пшенички озимки зараз пробує проростати, е, в цьому шарі ґрунту е, є певна кількість діючої речовини, залишкова, да, яка не спіла, не спіла розкластись. Тому якщо перемішати ґрунт, власне, зробити обробку, да, то концентрація в шарі ґрунту зменшується, да, як наслідок нівелюється так само залишкова дія. Все дуже просто і банально.
Да.
Так, погнали далі.
Наступне.
Да.
Яку культуру обрати для малого фермера? Сію озиму пшеницю і сою Г М О. Ріпак сіяти нема можливості, сіяв гірчицю, але воно, як і гречка, нікому не потрібно.
Ну, про гірчицю і гречку ми вже проговорювали, да, що це такі е, тимчасові штуки.
Угу.
Так, я не знаю, як поставити планшет так, щоб він вниз дивився. <laughs> Як то зробити? Ну, в общем, хай буде поки так. А в чому питання?
Яку культуру обрати для малого фермера? Сію озиму пшеницю і сою Г М О.
Дивіться, в залежності, це, це насправді моделювання. Да? І ми на курсі Фермер два нуль показуємо, як це зробити. Що треба зробити? У вас є точка, де ваше господарство, де ваші поля, і в цій точці є певні лімітуючі фактори. Да? Їх треба порахувати, вони рахуються, це математика. Порахувати лімітуючі фактори, от, і згідно цих лімітуючих факторів встановити планову урожайність всіх культур, які ви можете вирощувати. І потім на основі цієї планової урожайності зробити економічні моделі. Да, ми на старті, коли стрім нормальний почався, ми ці моделі показували. От, це, це ну, не складно. Якщо, ладно, бач, кажу, не складно.
Угу.
Не, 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 да, да, не, не складно, це я кажу, тому що ну, ми з Діаною це зробили вже там для сотень господарств.
Складно, але ми зробимо так, щоб було не складно. Сотні.
Да? Тому приходьте на Фермер два нуль і так теж навчитеся це рахувати. І чого я про це кажу? Якщо ви можете порахувати економічну модель любої культури, да, то відповідно питання не стоїть, а що вирощувати. Да?
Да.
Ну, типу, не треба, як сліпе кошенятко, бігати по сусідах чи там ще десь і питати, що посіяти, що посіяти, на чому заробити. Е, не треба. Це, це рахується, да? Це математика. От. І коли ти розумієш, що рахувати, і в тебе є інструмент, як це порахувати, е, то відповідно все, все відбувається набагато простіше, і ти розумієш, куди дивитися, щоб прийняти рішення, а що сіяти, а що не сіяти. Е, так. О, дальше.
Так.
Та, да, тому запрошуємо вас на Фермер два нуль. Зараз попередня реєстрація вже відкрита, старт двадцятого листопада, але кількість місць обмежена.
І, до речі, ціна кожні два тижні зростає.
На п'ятдесят баксів, да.
Да. Так. Наступне питання. Що можете сказати про гречку, що повпливало на таку низьку ціну? Ми, в принципі, про це вже говорили.
Чого, як ви думаєте, чого ціна на гречку упала? М? Напишіть в коментарях, чого упала ціна на гречку? Ту-ру-ту-ту-ту. Хто хоче стати мільйонером? <laughs> Ну, правда, да? От, напишіть. От я, поки я ще не відповів, да, напишіть, чого впала ціна на гречку.
Дальше.
Так, позавчора посіяли пшеничку, вчора прийшов дощ двадцять міліметрів.
Давайте поаплодуємо тим, хто встиг посіяти пшеничку до дощу. <laughs> Е, Це насправді дуже круто. От е, я теж кількох, е, там, всім кажу, що бляха, пора сіяти. перше вересня — це оптимальні сроки посіву.
Чи-чи-чи-чи-чи, це, то це ти задавав питання.
Ой, да.
<laughs>
Добре. Е, да. Е, ну, окей, менше з тим, да, що давай.
Давай вже про перше вересня.
Да, да.
Дивись, тут люди пишуть, що п'ятнадцятого вересня, Волинь п'ятнадцяте двадцяте вересня, двадцяте двадцять п'яте вересня, друга декада вересня, перша декада жовтня.
Угу. Угу. Так, на, на, ти ж проговорив, хто написав. Мисливець за врожаєм п'ятнадцяте вересня, ми знаємо, що він з Херсона.
Да. Да.
Фермерство з нуля, Волинь, Волинь, е, п'яте-двадцяте вересня.
Волинь. Да.
Дмитро е, Заборовський, е, двадцяте-двадцять п'яте вересня.
двадцять п'яте вересня, да.
Зима Олег, друга декада вересня, тире, перша декада жовтня.
Перша декада жовтня.
Е, Фловер, п'ятнадцяте вересня по п'ятнадцяте жовтня. Сергій Токар, десяте-п'ятнадцяте вересня. Farmers Life, е, десяте вересня. А, та, а там від погоди, е, то, е, е,
А там від... Дивись, тут ще є версія Сергій Коваль двадцяте вересня, двадцяте жовтня.
угу. Окей, то, е, колеги, е, відкриваємо вам велику-велику таємницю. Відкриємо вам великий-великий секрет. Оптимальні сроки посіву пшениці озимої починаються по всій Україні, так само, як діти йдуть в школу. першого вересня. Ту-ру-ту-ту-ту. <laughs> Е, Чого так? Е, Тому що, Діана, поясни, чого так.
Тому що пшениці взагалі з осені треба набрати від двохсот п'ятдесяти до трьохсот градусів суми активних температур. Що таке сума активних температур?
Угу.
Е, взагалі це сума середньодобових температур, яких е, більше п'яти градусів. Чого більше плюс п'яти? Тому що плюс п'ять – це біологічний нуль. Коли температура менше п'яти градусів, тоді вже процеси всередині рослини не проходять, вона тоді не вегетує.
Угу.
І саме через це ми взагалі відштовхуємося, коли говоримо про дати посіву, про оптимальні строки посіву, ми відштовхуємося від дати кінця вегетації.
Так.
От. І взагалі в Україні в середньому вона закінчується в другій декаді листопада, в залежності від регіону.
В північних і західних регіонах, е, да, десь в першій декаді листопада.
Трошки раніше. Да.
От. І тому ми від дати закінчення вегетації маємо відкласти триста градусів.
Да.
От. І відповідно таким чином ми отримуємо оптимальний срок посіву. Ну, потім ще відкласти, да, час на проростання.
Да.
От.
Тому, тому по всій Україні можна просто з першого вересня просто тупо починати сіяти пшеницю і не боятися сіяти в суху землю.
І...
От, уявіть, що зараз ось шістнадцяте вересня, да, і багато де по Україні пройшли дощі.
Угу.
Уявіть, наскільки щасливі фермери, які е, вспіли посіяти пшеницю до дощу. От просто, от хто не посіяв, да, уявіть себе зараз на їхньому місці. От уявіть, що у вас там, не знаю, е, ви вспіли двісті гектар пшениці вже посіяти до дощу. Ну кайф. Ну правда же кайф, ну чистий кайф.
Да.
А дощу випало там міліметрів двадцять, тобто це не провокативна волога, да, реально там все замочило і все зараз проросте. Оце кайф.
І, до речі, ще хочу додати за крайні оптимальні строки посіву, щоб воно встигло набрати цих триста градусів, то по Україні взагалі це період третя декада вересня, перша декада жовтня. Як чітко вирахувати, як конкретно у вас в господарстві, знову ж таки, ми на Фермер два нуль це показуємо, тому що це перший блок, з якого все починається.
Це рекогностування.
Да.
Да. Окей. Е, пішли далі.
Так. М, Зараз, зараз, зараз наступне питання. Це кукурудза по кукурудзі як монокультура. Це оце питання, що посіяти після кукурудзи.
Тільки не монокультура, а багаторічна культура.
Да.
Е, чого? Бо монокультура — це коли ви тільки кукурудзу в господарстві вирощуєте. А якщо на одному полі кукурудза по кукурудзі, це багаторічна культура.
Угу.
Е, та, та що, ну, має право на життя. Якщо у вас є можливість докладати калій, фосфор і багато-багато азоту кожен рік, і робити оранку або сіяти її по стриптілу, то а чого ні? Це насправді дуже гарна ідея. Знаєш, що буде лімітуючим фактором?
Волога. Або живлення, конкретно в ці роки наші.
Даже вологу і живлення мож-, вологу можна порахувати, живлення може, можна довнести. Що буде лімітуючим фактором вирощування кукурузи по кукурузі як багаторічної культури? Як думаєш?
Діабротика.
Да, діабротика. Е, тому що якщо ви будете вирощувати, е, кукурузу, е, по кукурузі довго, то у вас точно заведеться діабротика, да, і єдиний шлях, як потім можна буде вирощувати кукурузу, е, це завести з штатів генетично модифіковану кукурузу, яка стійка до діабротики. Все. Це, ну, це дуже страшно.
Слухай, а це законно?
Ні.
Ну, все. <laughs>
Ну, дивись, коли ми говоримо про ні, що незаконно завозити генетично модифіковану кукурузу, треба чітко розуміти, про що ми говоримо. Продавати її в Україні не можна.
Угу.
А вирощувати ніхто тобі не може заборонити.
Ну, нема закону, який забороняє вирощувати. Ну, типу, е, ти фермер, да, в тебе своя земля, і ти там вирощуєш все, що ти хочеш.
Угу.
Ну, типу, закону, який забороняє вирощувати Г М О, немає. Продавати в Україні е, ми її офіційно не можемо. От, до речі, це дуже велика проблема. Е, і е, питання, чого, наприклад, м, китайці не можуть купити в нас Г М-сою. От, е, китайці нормально е, купують любі Г М-продукти, от, а з України не можуть. От там з Аргентини і Штатів купують, а в нас не можуть. А що?
Воно заборонено це.
Да, тому що ми не можемо продати офіційно. <laughs>
Наше же законодавство забороняє.
От, от проблема, бляха, завтик.
Да.
От, і що робити? І тут починаються танці з бубном, якось її там кудись перепродавати, кудись перекладати, щоб продати китайцям, наприклад. Е, так, що там далі?
Так, добрий ранок. Де взяти обігові кошти для господарства і чи можливо створити господарство без стартового капіталу?
Ам, для цього є проєкт «Хазяйка степу» на Ютубі GROWEX, де Оксана розказує і показує, як створити господарство без стартового капіталу, як реєструвати товку, як брати паї в оренду, е, як обробити то все, ну, тобто повністю з нуля, без техніки, без землі, без грошей, без нічого. От. А, Оксана на Ютубі GROWEX то все показує. Да, це можливо. І, і ми це, ну, доводимо.
Так, наступне питання. Настя Матушевська пише. Розкажіть про гірчицю. Які особливості її вирощування? Якщо кількість обробок... А, це ми вже проходили.
Угу.
Так, е- Бодя, що скажеш за мінеральні добрива? Яке їхнє майбутнє? Павло.
Мінераль... Доб... Це, яке майбутнє мінеральних добрив? Та в них гарне, гарне яскраве майбутнє. Е, Мінеральні добрива ми будемо використовувати з року в рік все більше і більше і більше. Е, Чого? Тому що ми хочемо більше заробляти, тому що ми хочемо отримувати більші врожаї, тому що людей в світі стає більше, їжі треба більше. Тому о, мінеральних добрив буде з року в рік продаватися більше. Це якщо в глобальному. Якщо спуститися там в діапазон десь півроку рік, то є така радісна новина, що ціна падає, да, але вона ж одночасно сумна. Чого? Тому що найбільший експортер, тобто продавець добрив в світі, це Свинособача Федерація. От, і якщо ми бачимо, що ціна падає, це значить, що москалі придумали, як продавати свої добрива. І до них в країну йде валюта. Е, от таке майбутнє, да, що ми можемо радуватись, що ціна впаде, а в двадцять четвертому році ціна має бути менша. От, е, але радуємося і плачемо одночасно, тому що це значить, що москалі придумали, як продавати. Якось так.
Окей. Наступне питання. Зима Олег пише. А, в сьогоденних реаліях цінами на добриво при посіві озимої пшениці скільки і чого вносити? І скільки давати по мерзлоталому?
Е, Ну, в залежності від планової врожайності. Тобто ми, опять же, на старті показували модель. Якщо у вас врожайність планова сорок-сорок п'ять центнерів, да, то там посіяти з якимось складним, типу амофоса, на там, п'ятдесят-сімдесят кілограм, і потім весною, е, чим пізніше, там, дати якоїсь селітри або сульфату амонію в ґрунт, е, сівалкою по Кузніцькому, е, щоб на виході в трубку було більше азоту.
Угу.
Ну, типу, норм. Це, це така бомж, мінімальна технологія. В степу в нею всі користуються дуже широко, от, але, на жаль, в сучасних умовах о, треба, щоб нею користувались не тільки в степу, а й всі остальні.
Угу.
Да? Тобто планова урожайність менша, добрив менше, е, прийоми такі, щоб максимально ефективно використати той мінімум, який є.
Да. М, Окей. Наступне питання, це, напевно, про Тесей від Квадро Плюс написали. А, цей препарат десь тестували? Є дослідження і цифри? Сергій Токар запитує.
М, Про які саме дослідження? Ну, те, що він зберігає від провокативної вологи, е, ми це тестували на прикладі квадростіма, да, відповідно, там, е, ну, схожий склад.
Мгм.
От, з приводу те, що кератин, е, стимулює проростання швидке, то, ну, це теж там вже загально прийнята думка. Е, це досліджувалось там дуже давно. Е, тому, ну, чи є цифри конкретно по Тесею? Е, гарне питання, я не знаю. Але чи є сенс, е, прив'язуватись і казати там, а від скільки провокативної вологи він збереже, ну, який сенс в цих дослідах? Я думаю, що цьому немає сенсу. Ми просто знаємо, що, е, те, що в нього всередині, має такий, такий ефект. Ну і все.
Окей. Е, наступне питання. Тарас Поліков. Чи можна куди здати давлену олію соняшникову?
Да, шукайте покупців, е, на олію. До речі, це лайфхак. Да. Якщо ви ще не здали соняшник по дішовки, то ви можете знайти покупця на олію і, і знайти олійню або мез, який вам, е, з давальницької сировини зробить олію. І так можна продати свій соняшник через олію набагато вигідніше.
Угу. Далі Флавер пише: ціна на наступний рік упаде, бо всі посіють гірчицю. Привіт. Ну,
<laughs> Це так десь і працює, да.
да.
Коли всі посіяли, то точно ціни не буде.
Угу. Ну, ми, в принципі, про це вже говорили.
Так.
А, Сергій Коваль, ми в тому році сіяли в грудні місяці, двадцятого грудня, Хмельницька область. І вона обиралася з гектара, шістдесят, шістдесят тонн з гектара, може шістдесят центнер з гектару.
Угу. Може бути, да. Такі щасливі виключення з правил бувають. Так, це ми там в Діани читаємо питання ще з стріму, який упав через те, що світло пропало.
Так, і останнє питання до цього стріма. Доброго ранку, пшеницю сіяти не буду, нерентабельна. Ціна три дев'ятсот з П Д В, це треш. Буде соя, соняшник і кукурудза.
Сергій Литвиненко, дивіться, ціна на, на соняшник залежить від ціни на олію, да, а ціна на кукурудзу зараз дуже перегріта з певних понятних причин.
Да.
От, а три дев'ятсот П Д В це, це, це де така ціна на пшеницю? Це десь в Харківській області чи що? Ну, типу, не знаю, це дуже мало. Це, ну, про ячмінь, окей, може бути, але на пшеницю щось дуже мало. <clears throat> Все, там.
Все, тут питань нема більше.
Так, тепер читаємо чатик той, який вже в цій трансляції. А, так, так, так. А, на моєму питанні все рухнуло, да, Микола? Світло пропало. А, ще питання після мезотріону на соняшник. А, а, як запобігти? А, оранка? Ну, типу, більше ніяк. Тобто під соняшник зробити оранку, і тоді він нівелюється. Ну, ще можна оранку з внесенням екостерну зробити, да, там. Теж буде трошки розганяти біологічну активність, нівелювати дію залишкових гербіцидів. То коли треба сіяти пшеницю на Хмельниччині?
Взагалі, Хмельниччина, вона по карті отак знаходиться, і все залежить від того, який конкретно регіон, чи північний, чи південний, і навіть від цього, від розташування господарства, будуть все одно коливатися строки посіву.
Угу.
Крайні оптимальні. А починаємо сіяти з першого вересня. Тобто вже можна, вже нужно, а не можна.
Так, питання в чатіку закінчились, тому, колеги, велике дякую за те, що в суботу прийшли з нами поспілкуватися, навіть не дивлячись на те, що нам рубанули світло, ми все одно гарно з вами поспілкувалися. Тож велике вам дякую за те, що годуєте цей світ, і хай прибуде з вами урожай і перемога.
Всім до зустрічі!